Кожен з нас хоче здійснення своїх бажань і жити тим життям, про яке мріє. Але через те, що ми дуже багато часу мислимо негативно, ми не дозволяємо з'явитися тим прекрасним речам і подіям, яких дуже хочемо. Афірмації для успіху та здійснення бажання допоможуть змінити вам своє мислення так, щоб отримати від життя те, про що ви мрієте. Завантаження афірмацій у підсвідомість – це процес, який вимагає регулярності, віри і позитивного настрою. Для перепрограмування свого мислення вам необхідно слухати цей запис щодня протягом місяця. Неважливо, чи будете ви уважно слухати мої слова, чи дозволите собі відволікатись на щось інше і прослуховувати цей запис мимохідь, наприклад, як фонову музику. Афірмації спрацюють і в тому, і в іншому випадку. У першій частині я буду говорити з вами ніби як ваш хороший друг, або ви можете уявити, що проговорюєте ці слова, звертаючись до себе з прекрасного недалекого майбутнього. Зверніть увагу, що темп вимовлених фраз задано не випадково. Це спеціальний прийом, який допомагає легше і швидше прийняти ці позитивні установки. У другій частині запису, після кожної афірмації, я залишу вам час, щоб у вас була можливість повторювати ці слова за мною. Ви можете робити це вголос або подумки. Процес повторювання афірмацій супроводжуйте позитивними емоціями, такими як радість, вдячність і впевненість. Позитивні емоції посилюють вплив стверджень на підсвідомість. Думайте про кожне позитивне ствердження як про факт, що вже відбувся. Уявляйте, як ви подумки погоджуєтесь з усіма цими словами і як ви відчуваєте, що для вас це вже правда. Візуалізуйте афірмації. Спробуйте уявити собі, як ваше життя змінюється, коли ви досягаєте цілей, про які говорять афірмації. Візуалізація допомагає підсвідомості прийняти ствердження як реальність і активізує зони у мозку, пов'язані з успіхом і досягненням цілей. Прослуховувати афірмації ви можете в будь-який зручний для вас час. Наприклад, коли займаєтесь спортом, неспішно прогулюєтесь в безпечному місці або займаєтесь повсякденними справами.
Найкращий час для прослуховування, коли ви тільки прокинулись або безпосередньо перед сном. Отже, давайте почнемо. Ти заслуговуєш на те, щоб змінити своє життя на краще. Ти заслуговуєш на все найкраще у світі і з задоволенням приймаєш те, про що ти обираєш думати і говорити сьогодні, створює твоє майбутнє.
Краще. Це.
Ти уважно ставишся до всіх своїх думок.
Не.
Ти перестаєш повертатися думками до того, що тобі зараз може не подобатись в твоєму житті.
Думок.
Ти перестаєш думати про те, чого ти не хочеш.
Ті.
Ти створюєш думки про таке життя, про яке ти мрієш.
Хочеш.
Ти ретельно обмірковуєш свої бажання, чітко формулюєш те, чого ти хочеш від життя.
Тиш. Життя.
Життя підтримує тебе в твоїй рішучості досягти успіху. Твоя сила і впевненість у собі постійно зростають.
Успіху. Притають.
Прислуховуючись до себе, ти знаходиш відповіді на всі свої питання. Ти знаходиш собі справу до душі, і життя вказує тобі шлях до процвітання і достатку.
Тиня.
Твоя творчість пронизана любов'ю до людей і оптимізмом.
Татку.
Ти формуєш звички, що сприяють твоєму успіху.
Тимом.
Ти віриш у себе.
Ти.
Ти віриш в те, що всі справжні прагнення твоєї душі природні й чисті.
Тебе.
Ти вибираєш думки, які роблять тебе щасливою людиною і ведуть тебе до достатку.
Ті.
Твої думки і слова творять твоє майбутнє.
Статку.
Ти покладаєшся на себе в досягненні успішного і гідного життя.
Путнє.
Усі твої найкращі мрії стають реальністю.
Уся.
Ти вибираєш думки, які підтримують і живлять.
Тистю. Тебе.
Будь-яка діяльність, якою ти займаєшся, приносить тобі успіх. Ти робиш те, що любиш, і любиш те, що робиш.
Піх.
Ти зростаєш в обраній тобою сфері діяльності.
Ти. Си.
Всесвіт направляє тебе і оберігає. Ти дозволяєш інтуїції підказати тобі правильний шлях.
Гая.
Ти довіряєш своїй інтуїції і дозволяєш вивести тебе на вірну дорогу.
Шлях.
У тебе є всі можливості для здійснення задуманого.
Дорогу.
Ти процвітаєш на своєму місці.
Думаного.
Ти йдеш до мети найкращим шляхом.
Ці.
Ти рухаєшся до мети щодня, крок за кроком.
Тихом.
Ти дозволяєш собі розкритися повною мірою і проявити свої здібності. Ти пізнаєш глибину прихованої в тобі сили.
Тисті. Сили.
Твоя свідомість налаштована на прогрес і процвітання. Ти знаєш, чого хочеш, і впевнено досягаєш своїх цілей.
Таня.
Твоїм думкам і бажанням властива чіткість і ясність.
Цілей.
Усе у твоїх руках.
Усність.
Ти із задоволенням приймаєш сильні та сміливі рішення.
Ня.
Чудова сила життя підтримує та оберігає тебе на кожному кроці. З усього різноманіття рішень ти вибираєш те, що найкраще підходить саме для тебе.
Зі. Тебе.
Всесвіт направляє до тебе потік необхідних знань та інформації. Твої думки позитивні та творчі.
Твоїці.
Ти знаходиш правильну відповідь на будь-яке поставлення життям запитання.
Чи.
Ти живеш в потоці чудес і дивовижних подій.
Таня.
Ти налаштовуєшся на благополучний результат усіх своїх справ.
Дій.
Ти відкриваєшся для допомоги з очікуваних і несподіваних джерел.
Справ. Ел.
Усі події твого життя Частина єдиного шляху, на якому тебе чекає успіх.
Ти успіх.
Дозволяєш ідеям процвітання увійти в твоє життя. Життя завжди готове допомогти тобі, давши все необхідне. Ти сміливо і впевнено користуєшся всіма благами життя.
Тисне.
У тебе достатньо сил і знань для того, щоб досягти успіху в обраній справі.
Тя.
Ти відкриваєшся для нових шляхів розв'язання завдань, що стоять перед тобою.
Праві.
Ти відкриваєшся для нових можливостей самовираження.
Тобою.
Ти відкриваєшся для потоку нових ідей.
Ження. Дей.
Занурюючись у себе, ти знаходиш керівництво і нові ідеї. Вища сила благословляє твоє життя.
Ідеї.
Ти перетворюєш проблеми на сприятливі можливості.
Тя. Необхідні.
Необхідна тобі допомога завжди приходить із найнесподіваніших джерел.
У джерел.
Всі твої думки, слова і дії покращують твоє життя.
Митя.
Мислення достатку веде тебе до здійснення бажань. Успіх приходить до тебе легко і природно.
Ужань.
Всі твої плани здійснюються.
Усня.
Ти підтримуєш в собі відчуття благополуччя.
Типтя.
Ти говориш і думаєш про те, що хочеш побачити в своєму житті.
Тиче.
Ти дізнаєшся багато нового.
Титті.
Твоє вище благо шукає і знаходить.
Твого.
Ти – втілення достатку й успіху.
Тебе.
Ти заслуговуєш на всі щедроти Всесвіту.
Ху.
Ти передчуваєш успіх.
Ти світу.
У тебе завжди є доступ до вселенського достатку.
Піх.
Ти сієш у своїй свідомості насіння радості і процвітання.
Тко.
Ти магніт, що притягує щастя, успіх і сприятливі можливості.
Таня. Ти.
Творець і господар свого життя. Ти відкриваєшся назустріч диву в своєму житті і дозволяєш життю зробити тобі дивовижний подарунок.
Тя.
Ти насолоджуєшся успіхом у своєму житті.
Тирно.
Кожна подія твого життя наближає тебе до перемоги. Твоє тіло повністю здорове, твій розум спокійний і ясний.
Твоги. Твове.
Ти віриш життю.
Тю.
Ти відкидаєш свої сумніви і освоюєш свої вміння і навички для досягнення бажаного. Твоє життя – відображення твоєї мрії.
Твого.
З будь-яким завданням, що зустрічається тобі на шляху, приходить також енергія, необхідна для його виконання.
Мрії.
Твоя робота – це канал вираження твоїх талантів.
Таня.
Ти працюєш легко, натхненно та ефективно.
Тів. Живно.
Життя підтримує тебе в твоїй рішучості досягти успіху. Ти віриш у здатність вищого «я» подбати про тебе в будь-якій ситуації.
Успіху.
Ти демонструєш процвітання у всіх своїх справах.
Ситуації.
Ти перетворюєш будь-які перешкоди на сприятливі можливості.
Правах.
Ти концентруєшся на своїх здібностях і на можливостях проявити себе.
Ти
Ти творець свого щастя і успіху.
тебе.
Усі події твого життя – сходинки до більшого успіху і щастя.
Усі.
Ти можеш навчитися всього, що тобі потрібно.
Тистя.
Ти дякуєш за свої таланти і здібності, що розкриваються.
Ти
Ти сміливо і впевнено йдеш по життю, знаючи, що твій шлях правильний.
Тися. Ний.
Ментальні образи твоєї свідомості знаходять матеріальне втілення. Твої рішення сприяють твоєму процвітанню.
Твоє. Ню.
Прислухаючись до себе, ти знаходиш відповіді на всі свої запитання. Усе, що відбувається сьогодні, сприяє твоєму зростанню.
Питання.
Що більше ти віддаєш, то більше ти отримуєш. Твоє життя прекрасне і сповнене прекрасних можливостей.
Твоє.
Я заслуговую на те, щоб змінити своє життя на краще. Я заслуговую на все найкраще у світі і з задоволенням приймаю це. Те, про що я обираю думати і говорити сьогодні, створює моє майбутнє. Я уважно ставлюсь до всіх своїх думок. Я перестаю повертатися думками до того, що мені зараз може не подобатись в моєму житті. Я перестаю думати про те, чого я не хочу. Я створюю думки про таке життя, про яке я мрію. Я ретельно обмірковую свої бажання, чітко формулюю те, чого хочу від життя. Життя підтримує мене в моїй рішучості досягти успіху. Моя сила і впевненість у собі постійно зростають. Прислуховуючись до себе, я знаходжу відповіді на всі свої питання. Я знаходжу собі справу до душі, і життя вказує мені шлях до процвітання і достатку. Моя творчість пронизана любов'ю до людей і оптимізмом. Я формую звички, що сприяють моєму успіху. Я вірю в себе. Я вірю в те, що всі справжні прагнення моєї душі прекрасні й чисті. Я вибираю думки, які роблять мене щасливою людиною і ведуть мене до достатку. Мої думки і слова творять моє майбутнє. Я покладаюся на себе в досягненні успішного і гідного життя. Усі мої найкращі мрії стають реальністю. Я вибираю думки, які підтримують і живлять мене. Будь-яка діяльність, якою я займаюся, приносить мені успіх.
Я роблю те, що люблю, і люблю те, що роблю. Я зростаю в обраній мною сфері діяльності. Всесвіт направляє і оберігає мене. Я довіряю своїй інтуїції і дозволяю вивести мене на вірну дорогу. У мене є всі можливості для здійснення задуманого. Я процвітаю на своєму місці. Я йду до мети найкращим шляхом. Я рухаюсь до мети щодня крок за кроком. Я дозволяю собі розкритися повною мірою і проявити свої здібності. Я пізнаю глибину прихованої в мені сили. Моя свідомість налаштована на прогрес і процвітання. Я знаю, чого хочу і впевнено досягаю своїх цілей. Моїм думкам і бажанням властива чіткість і ясність. Усе у моїх руках. Я із задоволенням приймаю сильні та сміливі рішення. Чудова сила життя підтримує та оберігає мене на кожному кроці. З усього різноманіття рішень я вибираю те, що найкраще підходить саме мені. Всесвіт направляє до мене потік необхідних знань та інформації. Мої думки позитивні та творчі. Я знаходжу правильну відповідь на будь-яке поставлене життям запитання. Я живу в потоці чудес і дивовижних подій. Я налаштовуюся на благополучний результат усіх моїх справ. Я відкриваюся для допомоги з очікуваних і несподіваних джерел. Усі події мого життя – частина єдиного шляху, на якому на мене чекає успіх.
Я дозволяю ідеям процвітання увійти в моє життя. Життя завжди готове допомогти мені, давши все необхідне. Я сміливо і впевнено користуюсь всіма благами життя. У мене достатньо сил і знань для того, щоб досягти успіху в обраній справі. Я відкриваюся для нових шляхів розв'язання завдань, що стоять переді мною. Я відкриваюся для нових можливостей самовираження. Я відкриваюся для потоку нових ідей. Занурюючись у себе, я знаходжу керівництво і нові ідеї. Вища сила благословляє моє життя. Я перетворюю проблеми на сприятливі можливості. Необхідна мені допомога завжди приходить із найнесподіваніших джерел. Усі мої думки, слова і дії покращують моє життя. Мислення достатку веде мене до здійснення бажань. Успіх приходить до мене легко і природньо. Усі мої плани здійснюються. Я підтримую в собі відчуття благополуччя. Я говорю і думаю про те, що хочу побачити у своєму житті. Я дізнаюсь багато нового. Моє вище благо шукає і знаходить мене. Я – втілення достатку й успіху. Я заслуговую на всі щедроти Всесвіту. Я передчуваю успіх. У мене завжди є доступ до вселенського достатку. Я сію у своїй свідомості насіння радості й процвітання. Я магніт, що притягує щастя, успіх і сприятливі можливості. Я творець і господар свого життя. Я відкриваюсь назустріч диву в моєму житті і дозволяю йому зробити мені дивовижний подарунок.
Я насолоджуюсь успіхом у своєму житті. Кожна подія мого життя наближає мене до перемоги. Моє тіло повністю здорове. Мій розум спокійний і ясний. Я довіряю життю. Я відкидаю свої сумніви і освоюю всі вміння і навички для досягнення бажаного. Моє життя – відображення моєї мрії. З будь-яким завданням, що зустрічається мені на шляху, приходить також енергія, необхідна для його виконання. Моя робота – це канал вираження моїх талантів. Я працюю легко, натхненно та ефективно. Життя підтримує мене в моїй рішучості досягти успіху. Я вірю у здатність вищого «я» подбати про мене в будь-якій ситуації. Я демонструю процвітання у всіх своїх справах. Я перетворюю будь-які перешкоди на сприятливі можливості. Я концентруюся на своїх здібностях і на можливостях проявити себе. Я творець свого щастя і успіху. Усі події мого життя – сходинки до більшого успіху і щастя. Я можу навчитися всього, що мені потрібно. Я дякую за мої таланти і здібності, що розкриваються. Я сміливо і впевнено йду по життю, знаючи, що мій шлях правильний. Ментальні образи моєї свідомості знаходять матеріальне втілення. Мої рішення сприяють моєму процвітанню. Прислухаючись до себе, я знаходжу відповіді на всі свої запитання. Усе, що відбувається сьогодні, сприяє моєму зростанню. Що більше я віддаю, то більше я отримую. Моє життя прекрасне і сповнене прекрасних можливостей.